Всім привіт! Друзі! Сьогоднішня серія у нас спеціально для БМВістів. Вони обов'язково зацінять цю серію. На обзорі у нас М2, М4 та розпаковка i8 Roadster. Погнали! BMW i8 Roadster. Ось таким рижим, ну, я би сказав би шкіряним, звичайно, але всі ви знаєте, що це пластик та залізо. Але виглядає по-багатому, така типу рижа кожа. Таких на дорогих машинах вона так і є. Це дуже круті салони, там не білий, не чорний, а саме ось такого кольору шоколадного рижого. Прикольно виглядає, чорні титани, немає деталізації трошки, але значки, в принципі, є. І навіть я не знаю, чи є значки на справжніх машинах ось тут і ще й ось тут зверху. Пишіть коментарі, хто знає. Ну, треба, в принципі, погуглити, подивитися на цю i8. Ну, шкода, немає трошечки тут домальованих би фарби, звичайно, не бракувало би. Ну і дзеркал. Це, мабуть, отвір для зарядки, тому що це електрокар. Ну і що можна сказати? В колекцію, безперечно, вона попадає. Так само, я думаю, що ви поповнили свою колекцію таким спорткаром. Ну і давайте подивимося, що у мене було вже у колекції до цієї машинки родстера. Це М2 в червоному кольорі, абсолютно крута деталізація, все наклеєно, все гарно і все є дзеркала. Згідні, да? Тачка просто бомба. Якби я у ті часи збирав би колекції ще й на продаж, я обов'язково би купив би таку і другу. Тільки не пам'ятаю, чи вона була одна, чи їх було декілька на стойці. Ну і теж дуже крута, жирна М4. Подивіться, який колір. Так само вся деталізація, перед, зад, значок, панорамна криша, круті титани, подивіться. Дзеркала, ну абсолютно все є. Дуже крута беха. Згідні всі, да? Ті, хто не мають, хотів би бачити її у своїй колекції. Тому ось сьогодні у нас ось такі три крутезних тачки. Ну і що? Відправляємо в колекцію та збираємо далі.